Звичайно ж, про найприємнішу подію, адже між Україною та Росією відбувся черговий обмін військовополоненими. Додому повернулися 115 українських захисників. Про це повідомили в координаційному штабі. Усі звільнені цього разу – це солдати, сержанти і матроси. Зокрема, 82 оборонці Маріуполя, півсотні з них боронили Азовсталь, визволили також 9 незаконно засуджених захисників і 3 прикордонників. Ще повернулися шестеро нацгвардійців, які охороняли ЧАЕС. Це вже 55-й обмін між країнами і перший від початку наступу українських військових на територію Курської області. Ну і повідомляють, що Росії натомість віддали 115 строковиків, захоплених на Курщині. Посередником цього обміну виступили Об'єднані Арабські Емірати.
Загальна кількість звільнених наших громадян на сьогоднішній день вже складає не 3405, а 3520 героїв та героїнь.